Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у п'ятницю 2 травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. Там ви знайдете щоденний прогноз у зручному текстовому форматі для свого міста. У Львові день розпочнеться з суцільної хмарності, яка триматиметься впродовж усього дня. Вітер слабкий, опадів не передбачається. Температура повітря вночі опуститься до 4 градусів тепла, а вдень підніметься до 20 градусів із позначкою плюс. У Луцьку з самого ранку небо буде затягнуте хмарами, які не розсіються до вечора. Незважаючи на відсутність дощу, сонячного світла цього дня буде обмаль. Температура вночі сягне 3 градусів вище нуля, вдень – до 19 градусів тепла. У Тернополі ранок обіцяє бути ясним, але вже ближче до обіду небо поступово затягнеться хмарами. Вдень залишатиметься похмуро, однак без опадів. Температура повітря вночі становитиме близько 5 градусів тепла, вдень – до 20 градусів із плюсом. У Рівному день розпочнеться з сонця, однак до обіду над містом збереться хмарність. Вечір також очікується похмурим. Опадів не прогнозується. Температура вночі впаде до 3 градусів вище нуля, вдень підніметься до 20 градусів тепла. В Івано-Франківську переважатиме хмарна погода. З самого ранку до вечора небо буде закрите щільним шаром хмар. Без дощів. У нічні години температура складе близько 3 градусів тепла, вдень – 21 градус із позначкою плюс. В Ужгороді ранок розпочнеться під чистим небом, однак вже ближче до середини дня з'являться хмари. Весь день пройде без опадів. Нічна температура очікується в межах 7 градусів вище нуля, вдень – до 23 градусів тепла. У Мукачеві день почнеться ясним ранком, але згодом з'явиться хмарність, яка збережеться до вечора. Дощу не прогнозують. Температура повітря вночі сягне 6 градусів із плюсом, вдень – 23 градуси тепла. У Чернівцях погода буде змінною, ранок зустріне ясним небом, але вже вдень – суцільна хмарність. Протягом доби не очікується опадів. Уночі температура становитиме 6 градусів тепла, вдень – 21 із позначкою плюс. У Хмельницькому перша половина дня обіцяє бути сонячною, після чого з'явиться щільна хмарність. Дощу не буде. У нічні години температура повітря знизиться до 5 градусів вище нуля, вдень – до 19 градусів тепла. У Києві очікується ясна і спокійна погода протягом усього дня. Сонце буде супроводжувати столицю від ранку до вечора. Температура вночі – 6 градусів із плюсом, вдень – 17 градусів тепла.
У Фастові від самого ранку небо буде ясним і залишатиметься таким до пізнього вечора. День обіцяє бути сухим і сонячним. Температура вночі триматиметься на рівні 4 градусів тепла, вдень підніметься до 17 градусів із позначкою плюс. У Чернігові ранок розпочнеться без жодної хмари, і протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Опадів не очікується. Вночі температура опуститься до 1 градуса вище нуля, вдень сягне 16 градусів тепла. У Ніжині зранку спостерігатиметься ясне небо, яке не зміниться протягом усього дня. Сонце супроводжуватиме місто до вечора. У нічний час очікується 2 градуси тепла, вдень – до 15 градусів із плюсом. У Житомирі день буде сонячним та світлим, хмари не завадять насолодитися гарною погодою. Без опадів. Вночі температура знизиться до 3 градусів вище нуля, а вдень сягне 17 градусів тепла. У Бердичеві зранку і до вечора зберігатиметься ясна погода. Небо залишиться чистим, а сонце – яскравим. Вночі очікується близько 4 градусів із позначкою плюс, вдень – 17 градусів тепла. У Сумах ранок почнеться під щільною хмарністю, однак у денні години небо поступово проясниться і залишатиметься ясним до вечора. Дощу не буде. Температура вночі складе 3 градуси тепла, вдень – до 16 градусів із плюсом. У Конотопі небо протягом усього дня залишатиметься ясним, без ознак хмарності. Опадів не очікується. Вночі – близько 3 градусів тепла, вдень – до 15 градусів із позначкою плюс. У Вінниці весь день триматиметься ясна погода, лише під вечір можливе короткочасне послаблення сонячності через поодинокі хмари. Температурний фон буде комфортним, вночі – 3 градуси із позначкою плюс, вдень – 20 градусів тепла. У Черкасах ранок зустріне хмарами, день залишатиметься похмурим, однак ближче до вечора небо проясниться. Без дощу. Температура вночі триматиметься біля 6 градусів із плюсом, вдень – 15 градусів тепла. У Кропивницькому день мине під ясним небом, сонячне світло супроводжуватиме місто від ранку і до самого вечора. Без опадів. Температура вночі – 4 градуси із позначкою плюс, вдень – 17 градусів тепла. У Знам'янці ранок розпочнеться безхмарним небом і ясною погодою, яка збережеться до кінця дня. Опадів не очікується. У нічні години температура опуститься до 5 градусів із плюсом, вдень сягне 15 градусів тепла.
У Дніпрі ранок розпочнеться під хмарами, і до обіду небо залишатиметься сірим. Однак у вечірні години ситуація зміниться, сонце нарешті з'явиться над містом. Дощ не прогнозується. Уночі температура триматиметься на рівні 6 градусів тепла, вдень підніметься до 16. У Кривому Розі протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Сонячне світло буде супроводжувати місто від світанку до заходу. Без опадів. Вночі очікується близько 5 градусів із плюсом, вдень – до 16 градусів тепла. У Нікополі вже з самого ранку хмари зникнуть із небосхилу, і ясна погода пануватиме до самого вечора. Опадів не передбачається. У нічні години стовпчик термометра покаже 7 градусів вище нуля, вдень – до 17 градусів тепла. У Павлограді день пройде під ясним небом. Ні ранок, ні вечір не принесуть хмарності. Без опадів. Температура вночі становитиме 5 градусів із позначкою плюс, вдень – 17 градусів тепла. У Полтаві ясна погода утримається зранку і до вечора, небо залишиться чистим упродовж усього дня. Дощів не буде. Вночі очікується близько 4 градусів тепла, вдень – до 15 градусів вище нуля. У Кременчуці ранок розпочнеться під чистим небом, яке не зміниться до заходу сонця. Без опадів. У нічний час температура коливатиметься в межах 6 градусів із позначкою плюс, вдень – до 15 градусів тепла. У Запоріжжі протягом усього дня збережеться ясна погода. Сонце світитиме безперешкодно, жодної хмари на горизонті. Опадів не прогнозується. Вночі – до 7 градусів тепла, вдень – 17 градусів вище нуля. В Одесі небо буде ясним протягом усього дня. Сонячна погода створить комфортні умови для прогулянок та відпочинку. Без опадів. У нічні години очікується 9 градусів тепла, вдень – 17. В Ізмаїлі протягом доби не спостерігатиметься жодної хмари. День буде теплим і сонячним. Температура вночі сягне 10 градусів із плюсом, а вдень повітря прогріється до 20 градусів тепла. У Миколаєві з самого ранку небо буде чистим. Ясна погода не поступатиметься протягом усього дня. У повітрі відчутна весняна м'якість, удень температура сягне 19 градусів тепла, а вночі очікується близько 7 вище нуля. Опадів не передбачається. У Первомайську протягом усього дня пануватиме ясне небо. Сонячне світло супроводжуватиме місто від ранку до вечора. Температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 із позначкою плюс. Без опадів. У Херсоні ранок розпочнеться з чистого неба. Протягом усього світлового дня сонце буде головним гостем над містом, не поступаючись жодній хмарі. Атмосферні явища не передбачаються. Вдень очікується 18 градусів із плюсом, а вночі – близько 7 вище нуля.
У Сімферополі день почнеться з хмарного неба, але ближче до вечора сірі масиви поступово зникатимуть, звільняючи простір для сонячного світла. Протягом доби дощів не очікується. Температурний фон – уночі 6 градусів тепла, вдень – до 16. У Харкові похмурий початок дня зміниться на погожу і сонячну погоду вже до обіду. Безхмарний небосхил залишатиметься до самого вечора. Дощів не буде. Вдень повітря прогріється до 16 градусів тепла, а вночі температура знизиться до 5 вище нуля. У Донецьку день розпочнеться із хмарного неба, сірі хмари протримаються до самого вечора. Лише ближче до заходу сонця небо поступово очиститься, і над містом з'явиться ясність. Протягом доби опадів не очікується. Вдень температура становитиме 17 градусів тепла, а вночі – приблизно 7 вище нуля. У Краматорську ранок буде трохи похмурим, однак уже до обіду небо стане ясним, і сонце залишатиметься над містом до самого вечора. Погода обійдеться без опадів. Температура повітря вдень досягне 16 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 4 тепла. У Луганську день пройде під супроводом хмар, які триматимуться над містом до пізнього дня. Згодом вони зникнуть, поступаючись вечірньому сонцю. Атмосферні опади не передбачаються. Максимальна денна температура сягне 17 градусів вище нуля, а нічна – приблизно 8 градусів тепла.